Усім привіт дорослим та малятам! Ми двері відкриваємо в літо, де теплим сонечком зігріто повітря, небо, земля, води, де все росте і плодородить, де червоніють полуниці, соковиті й запашні, в хаті зовсім не сидиться. Ой, які ж хороші дні! Полуниць ми назбираєм по одній, а то й по дві. Зліпимо сьогодні з пластиліну кущик полуниці. Для роботи знадобиться аркуш паперу для основи, пластилін, стека, дощечка та серветка. Від зеленого пластиліну відріжемо три невеличких шматочки приблизно однакового розміру. З кожного шматочка скачаємо кульку та розплющимо її до круглої форми. У нас вийшло три кружечки. Кожний кружечок розріжемо стекою ножем навпіл. З кожної половинки сформуємо листочок. Гострі кути залишаємо, серединку ще розплющимо та скруглимо лінію розрізу. Кожний листочок прикрасимо стекою. Промалюємо лінії спочатку посередині від кута до кута, а потім від середини до краю з одного боку та з другого. Ще нам треба сформувати джгутики, розкачати тоненькі ковбаски для викладання стеблинок. Викладаємо стеблинку посередині, а тоді зліва та справа у формі кущика. На стеблинках зліва та справа викладаємо листочки. Вони складні, потрійні. Прикладаємо три листочка до кінця стеблинки. Ці деталі добре притискаємо до основи. Під кущиком коричневим пластиліном позначимо землю, в якій росте полуничка. На самій верхівці стеблинки посередині зробимо квіточку. Спочатку виростають квіти, а тоді вже з'являються ягідки. Робимо три ягідки з червоного пластиліну овальної форми. Над кожною ягідкою від стеблинки додамо маленьких листочків по три.
Зубочисткою прикрасимо ягідки, зробимо зернятка. Ось такий кущик з ягідками полуниці у мене вийшов, наче справжній. Сподіваюсь, малята, що ви вже встигли насолодитися такою смачною, соковитою та корисною ягодою. До побачення, малята, до нових зустрічей!